І що, вулиця Личаківська, друга серія. Ми щойно проминули Винниківський ринок, я так подумав, що можливо біля Винниківського ринку і треба було серію завершувати, починати. Але вже що, почали тут біля 71-го номера Личаківської. Йдемо далі. Сказав, плануємо пройти Личаківську, ну скільки вдасться. 92-й автобус курсує Джорджа Вашингтона, автостанція Західна. Автостанція Західна, така відносно нова, з'явилася на виїзді зі Львова на Городоцький. Там маршрутки Мостиського, Яворівського напрямків. Трамвай номер 1 справа, та, бачите, по пантографу тепер так впевнено не скажеш. Є такі одинички теж є, курсують з таким пантографом. Ліворуч суд. Як хтось був в судових справах, ну, але тут такий суд, що фізичні особи тут рідко бувають, то Західний апеляційний господарський суд Львівської області, тут більш такі бізнесові справи вирішуються, коли хтось в когось позичив гроші, не віддає і так далі, і так далі. Ми підходимо вже майже до того місця, де одиничка і сімка повертають праворуч, а двічка йде далі прямо, а наліво, щоб піти до гори, то можна піднятися до Шевченківського гаю. Скансену Львівського. От, подивимось, бачите, тут можна цією вуличкою йти, але краще там далі одної з наступних. У нас є весь Шевченківський гай, обов'язково подивіться відео, ну реально цікаві. Я сам переглядаю їх регулярно, часто. Цікаві відео. 5 серій весь Шевченківський гай. Є територія біля гаю, можна подивитися. Теж цікаво побачити. А і знов зробимо невеличку паузу. Трамвай двієчка, церква. Гарний будиночок. Бачите. Двієчка, вона як курсувала, так курсує. Ну і двієчок зазвичай такий пантограф. Не такий, як був тої одинички. Вулиця Мечникова направо йде, спускається донизу. До неї можна вийти Пекарську, можна вийти на Пекарську, можна вийти на Костя Левицького, можна через Студентську аж до Зеленої. Ці всі вулиці у нас відзняті. А тепер ми робимо і Личак. Мечникова у нас теж є. Частково. Та все Мечникова є насправді. Є поховання новітніх героїв на відео. Теж кому цікаво. Ну, не просто кому цікаво, варто побачити. І не просто побачити, а задонатити на Збройні Сили України. Маршрутка 18. Суботівська, Глинянський тракт.
І знову зупинка. Тут часто на Личаківські зупинки, вже як будемо підніматися на гору, вони будуть рідше. Ну і от якщо, як на мене, найкращий поворот, якщо ви йдете до Шевченківського гаю, то Круп'ярська. Сюди ліворуч. Тут просто найрівніша дорога. Прямо, прямо, прямо виходите і Шевченківський гай побачите, і ще побачите, де Андрій Іванович Садовий живе. <laughs> Такий бонус. А далі Личаківська почне підніматися до гори. І дійде аж до вулиці Пасічної. Там ми скажемо ха-ха-ха, Пасічна у нас є вся відзнята. Ми, напевно, єдиний канал, який <laughs> відзняв всю Пасічну, та? Трошки далі зупинка вулиця Котика. Ну, не котика, в значенні кота, звичайно, бо так може хто подумати. Це одного з перших мерів Львова, Богдана Котика, на честь нього названа вулиця. А що я хотів розказати, хто вчився в Львівському національному університеті імені Франка, мав би знати цю зупинку, бо трамвай двійка, сідаєш в центрі <laughs> на Дорошенка і їдеш на фізкультуру аж до вулиці Котика. І аж тут знаходився стадіон, де відбувалося навчання з фізкультури, заняття пари. Трошки вище стадіон інституту на той час фізкультури, тепер університету фізкультури. Повз нього теж будемо проходити, він далі в глибині. А вулиця Черемшини отут справа. От вулиці Черемшини у нас ще немає, насправді треба буде колись пройтись вулицею Черемшини. Почати звідси, через Черемшини вийти аж на Погулянку. Кінотеатр імені Миколайчука ліворуч. Чесно, не пам'ятаю його радянську назву, але я впевнений, що хтось пам'ятає і напише нам, як раніше, в часи Радянського Союзу, називався кінотеатр імені Івана Миколайчука. Та, і там далі знову буде суд, ну далі вище. Та теж господарські тут такі суди для бізнесменів. А зверніть увагу, які поштомати нова пошта поставила. Червоненькі, гарненькі.
Та, і отут. По-моєму, тут був такий магазин Оксана, він називався. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, магазин Оксана і туди. Там, де зараз рукавичка. І йшлось на фізкультуру. Двічка. Та, тут трамвай вже хіба двічка. Одиничка і сімочка вже свої повороти зробила, так що, бачите, сьогодні нам не судилось побачити швейцарський трамвайчик. А знову ж таки, от звідси ми йдемо. Що так, зупинитись, хмариться, погода буде мінятися у Львові. Ну, але ще тепло. Йдемо далі до гори. Друга серія Личаківської триває. Там трошки далі вище колись стояв танк. Я думаю, теж хто <laughs> жив у Львові 70-ті, 80-ті роки, має пам'ятати цей танк. Ну, за радянською легендою, танк Марченка, який там один з перших війшов у Львів і звільнив Львів від німців. Перед тим, головне, та радянська влада окупувала Львів, та потім звільнила. Ну, вони казали, що два рази звільнили. Та. Ну, <laughs> з-під польської окупації перейшов Львів під радянську окупацію, потім під німецьку окупацію, а потім знову під радянську окупацію. І нарешті зараз ми маємо Україну. Як от трошки вище стояв танк, зараз, звичайно, танка нема, там цього. Його демонтували дуже-дуже давно. А ти суд, господарський суд Львівської області. Теж я казав, що буде ще один суд по дорозі. Ну і що, мабуть, тут не треба серію другу завершувати. Починати третю серію Личаківської, бо ще трошки буде. Зйомочки, ще трошки пройдемося.